Всім добрий день! Сьогодні ми будемо міняти годинник на Honda M N V двадцять третього року Restyle. Для цього необхідно спочатку демонтувати ось цю панель. Тут є заглушечка, можна викруткою. Я спробую нігтем. Так. Ось у нас два гвинта, які необхідно викрутити. Після того, як викрутили два гвинта, просто так от по бокам тут, тут взятись, і воно на защіл-, е, защолках, і витягнути. Під панелью ми бачимо комунікаційний блок, де є китайська сім-карта, джі пі ес модуль та Bluetooth модуль. Е, відповідно, треба відключити лише джі пі ес модуль, але можна і китайську сім-карту. Тобто ми відключаємо два проводки зліва. Зараз спробую показати. Ось синього і якогось такого сірого кольору. Чорний лишаємо. Ось я зняв ці два проводи. Щоб зняти, треба натиснути на зажим зверху та потягнути в сторону капоту. Щоб поставити панель на місце, спочатку заводимо з цієї сторони і потім, натискаючи, застав... назад защолки защолкуємо. І потім, відповідно, оці ось два гвинта закручуємо. Так, далі ми відкриваємо капот і знаходимо блок з запобіжниками. Зняли кришку. Нам необхідно буде зняти оцей запобіжник синій на п'ятнадцять ампер. Ось тут на кришці зі звороту є спеціальні щипці для того, щоб знімати запобіжники. Запобіжник треба буде зняти на декілька хвилин. Іноді кажуть на десять хвилин. Я думаю, двох-трьох хвилин буде достатньо. Якщо просто виймання запобіжника цього синього не дало результату, то разом з ним необхідно буде ще від'єднати оцю мінусову клему з маленького акумулятора і потім відповідно під'єднати в зазначений час. Час може бути двадцять нуль два або восьма година ранку. От я зараз ранок спробував, вийшло двадцять нуль два, тобто ввечері я повторю процедуру. Саме в двадцять нуль два буду вставляти запобіжник та клему акумулятора.
щоб все вийшло. Тобто двадцять нуль два – це час, в який треба вставляти е, назад запобіжник та клему акумулятора. Або кажуть, що може бути інший час, може бути восьма година ранку. Ну, у мене було двадцять нуль два. Тож буду робити ввечері сьогодні. Так, на годиннику маємо майже двадцять нуль два. Встановлюю клему на місце. Затягую. Так, двадцять нуль два якраз. Вставляємо запобіжник. Оп. Все. Так, і так, момент істини. Заводимо автомобіль. Перевіряємо, чи вийшло у нас налаштувати час на український. Дивимося, двадцять нуль три на цьому екрану.
Пропуску Гребенне Рава Руська. Польща розпочала ремонтні роботи асфальтного покриття.
І тут у нас двадцять нуль три. Звіряємо з нашим годинником двадцять нуль три. Всім, кому це відео було корисним, донатьте на зе ес у. На все добре.